Привіт усім! У цьому відео хочу розказати про наш міні-кемпер. Коли два роки назад виникла потреба змінити автомобіль на більший, шукаючи різні варіанти, я вибір зробив на Citroen C вісім. Він же Peugeot вісімсот сім, Fiat Ulysse та Lancia Phedra. Цей автомобіль повністю підпадав під мої критерії. Я хотів мати повноцінний семимісний автомобіль. Знявши сидіння, можна було перевезти вантаж. Тут є потужний двохлітровий ейч ді ай дизельний двигун. Бак на вісімдесят літрів. Споживання палива по трасі шість літрів. На далекій відстані дуже комфортна машина. Проїхавши навіть вісімсот кілометрів більше, в ній взагалі не змучуєшся. Повноцінний двозонний клімат-контроль, який йде на другий ряд сидінь, а також і на третій. Цей автомобіль для мене по праву є універсальний. Я використовую його щоденно для поїздки на роботу з роботи. Коли треба перевезти якийсь вантаж, без проблем перевожу. Зробивши деякі доробки, ми ними подорожуємо. Основою переробки є модуль, виготовлений з дев'ятиміліметрової фанери. Він вставляється взамін третього ряду сидінь. Модуль складається з двох частин – верхньої кришки та нижньої. Це зроблено для того, щоб самому можна було легко встановити модуль в автомобіль. А вже встановивши, на місці я закріпляю в чотирьох точках верхню частину до нижньої, а також весь модуль вже вкріплення стандартні для перевезення багажу в автомобілі є тут такі. Три боковинки модуля мають унизу виступ, яким вони входять у салазки для сидінь. Далі ми можемо побачити кришку, яка виконує три функції. Вона є захистом для ніж під час перевезення. Для того ми її вставляємо в нижні пази.
Вище можемо побачити кутники з двох сторін, які слугують направляючими. А в кришці є виріз. Вставивши туди та підчепивши збоку гачками, в нас є надійний столик. І третя функція цієї кришки – вона стає столиком ще й всередині автомобіля, про що покажу згодом. Зверху є дві ніші, де поміщаються чотири пластикових фруктових ящика. Це є під продукти, а навпроти зазвичай для посуду. Зараз я не встановлював. У цьому дальньому ящику ми зберігаємо те, що рідко використовується. Це запасні газові балончики та запасна плитка, маленький інвертор, душ, який працює від дванадцяти вольт, та кабель продовжувач до нього. У дальньому ящику напроти ми зберігаємо одяг. Також до дальніх ящиків при потребі можна дістатися із салону автомобіля. З цієї сторони в мене є місце для перевезення туристичної плитки. Далі ця поличка виїзна у нас. Тут є імпровізована раковина. Це пластикова розкладна ємність. Взаді я з металевої катанки зробив такий обруч і приварив металеві квадрати такі. А на поличці внизу в мене є також металеві трубки під ці квадрати. Знімаються захисні такі шланги, щоб не царапати автомобіль. Вони з цієї раковини я вставляю трубку, надіваю. Далі ось ті місця в направляючі йдуть. І нажимаю. Знімаю таку каністерку, в неї на дванадцять літрів ця каністра. Встановлюю продовжувач. Ось тут. Перевертаю та знову встановлюю в посадочне місце. Завдяки тим дощечкам збоку вона нікуди не дівається і її неможливо перевернути. І відкрутивши тут, можна спокійно мити руки ось тут. Зливну трубку встановлюємо в п'ятилітрову баклажку, щоб потім можна вилити десь в іншому місці було. Позаду цієї каністри з водою у нас є імпровізований холодильник. Це пластиковий бокс, всередині є пенопласт.
І під час дороги ми туди закладаємо акумулятори холоду. І, скажу так, на два дні цього хватає. Звичайно, в мріях купити повноцінний компресорний холодильник. У нижньому відсіку ми перевозимо, у нас є туристичні палки, два крісла розкладних, а також розкладний туристичний столик. Там ще є чотири стільці в ньому. Під час дороги я встановлюю палатку душ сюди, беру стяжку резинову таку та ось так скріплюю. А також в це місце для перевезення вставляю вставку у вікно. А тепер хочу показати наш салон. Всередині ми маємо повноцінних чотири місця. Зазвичай ми подорожуємо удвох. Поверх ще можемо встановити столик. Це зручно, коли на вулиці негода або ми у місті. Далі наш модуль. Сітка для рушників та простирадла. А коли спимо, там зручно ставити телефон. Органайзер на передньому кріслі. Там зберігаємо павербанки, зубна паста, щітки, шампунь. Уверху при потребі кріпимо розсувну шторку. Взамін середнього сидіння встановлюю саморобну зарядну станцію, в якому є свинцево-кислотний акумулятор на сто ампер, інвертор на півтора кіловата.
Дві харчові каністри на двадцять літрів. Загальний обсяг води в мене п'ятдесят два літри, тут сорок і дванадцять в каністрі з краником. Також тут розміщено біотуалет. До цього біотуалетом ніколи не користувалися, тож спочатку були сумніви в його доцільності. Але тепер розуміємо, що це, мабуть, найнеобхідніша річ, особливо коли подорожуєш з дітьми. Він дуже виручає, коли зупиняємось у місті. Навіть на природі біля річки, коли навколо багато людей, не ходиш і не шукаєш ніяких кущиків, а розкладаємо палатку душ і туди вставляємо його. Використовуючи нормальну хімію, жодних запахів від нього в автомобілі немає. Нахиливши сидіння, ми маємо доступ до задніх ящиків. Тут в мене стоїть планка, котра утримує ящик від переміщення вперед. Так я можу легко витягнути цей ящик. Щоб вийняти інший, зарядну станцію доведеться змістити у цей бік. Усі прилягаючі частини модуля в мене проклеєні карпетом та антискрипом, тому при їзді немає жодного тарахкотіння та поскрипування. Попереду нижнього відсіку, де зберігається столик і крісла, в мене залишилась ніша, під котру я виготовив такий ящик, в котрому зберігаю інструменти для авто, пилку та сокирчину. Але щоб до нього дістатися, потрібно відсунути зарядну станцію в іншу сторону. Зараз я покажу, як зі столика кришки, яка є позаду, роблю столик всередині. Для цього зміщую два отвори в кришці з отворами, котрі є на металевих пластинах, які прикріплені до модуля, та скручую двома гвинтами. Вийшов столик, який надійно зафіксований, та не буде під час їзди нікуди переміщуватись. Щоб розкласти ліжко, нам в першу чергу потрібно нахилити спинки сидінь. Після чого подушки та спальники я перекладаю на переднє сидіння, а також туди переставляю матрас.
Щоб не тарахкотіла кришка під час їзди, між її частинами я вставляю термовставки у вікна. Їх переставляю також. Далі на спинки сидінь кладу підкладки. Тепер розкладаю кришку. Вона складається з двох менших та третьої частини на весь модуль. Після цього назад перекладаю матрас. Трохи відсуваю переднє праве сидіння та нахиляю спинку. У матрасі є виріз та під низом маленька складна частина. Припіднявши матрас та склавши її, в нас достатньо місця, щоб заходити в авто, розуватись та передягнутись, а також користуватись при потребі туалетом. Завдяки цьому зручно також лягати на ліжко. Потім можна закрити кришку і вставити таку частину, тим самим збільшивши спальне місце. Довжина нашого ліжка метр вісімдесят, ширина метр сорок. Матрас виготовлений з п'ятисантиметрового поролону. Висота від матраса до даху складає п'ятдесят п'ять сантиметрів. За розміром це повноцінне двоспальне ліжко. Тут легко поміщаємось ми удвох. Коли з внучками, то одна поміщається між нами, а друга на передніх сидіннях, на які також маємо матрас. Літом, щоб всередині було достатньо воздуху, я використовую таку вставку. Для цього перевідчиняю вікно, вставляю вставку в проєм скла та зачиняю вікно. При потребі збільшити поступання повітря підключаю павербанк і включається вентилятор. Вентилятором повітря нагнітається, а другим отвором воно виходить назовні.
Мабуть, у вас виникне запитання, а як же подорожувати в таку погоду, як сьогодні, коли на вулиці мінус два? На цей випадок я в автомобіль встановив додаткову вебасту. Це сухий китайський фен, автономка. Зразу скажу, що на цій моделі автомобіля є автономка. Заводська, але вона слугує тільки на догрів. Тобто при температурі десять градусів і нижче, коли заведений автомобіль, включається ця вебаста, і вона слугує на догрів. Завдяки цьому двигун нагрівається значно швидше. Звичайно, її можна було переробити на звичайну, яка працювала постійно, але цього робити й не хотів. Ціна питання від двохсот п'ятдесяти доларів і вище, і мінус, при цьому буде задіяний штатний акумулятор. І через ніч воно посадить акумулятор полюбе. А так я тут використовую зарядну станцію, яку встановив. А також, якщо приходиться їхати так десь без цього модуля і самому чекати десь, я можу запросто підключити цю автономку до штатної розетки і користуватися нею. Автономку під сидіннями я не встановлював, там замало місця. В багажному відсіку також цього не робив е, з економії місця, а встановив під нижче автомобіля. Тут під порогами є ніші такі, і в цій ніші вона стала дуже добре. Щоб не затікала туди ніяка вода під час дороги, я накрив такою захисною кришкою. Вихлопна труба виходить позаду автомобіля. Сам процес встановлення автономки буде в наступних моїх відео. Панель керування автономкою в мене знаходиться на стійці переднього пасажира. Вона включається при нажиманні на кнопку або за допомогою пульта. В ній можемо виставити температуру нагріву салону, а також потужність. Ця автономка два кіловати. Для такого об'єму її предостатньо. Вхід в салон теплого повітря розміщений під переднім правим сидінням, а забір холодного повітря під правим сидінням другого ряду. Ще використовуємо ось такий акумуляторний вентилятор, який від одного заряду може працювати цілу ніч. Літом він добре охолоджує, а зимою, поставивши його біля виходу з автономки, продуває тепле повітря у салон. Для безпечного перебування в автомобілі при працюючій автономці я встановив два датчики-сигналізатори чадного газу. Також встановлений термометр, який показує і зовнішню, і внутрішню температуру. Також в ньому є годинник та вимірювач вологи. Ще в автомобілі для підсвітки вночі ми використовуємо ось такі ліхтарики.
Літом на ніч включаємо також таку лампу-ловушку для комарів та мошок, яка працює на павербанку. Незважаючи на її маленькі розміри та потужність, в автомобілі немає жодних мошок. В автомобілі встановлено якісне тонування та заводські сонцезахисні шторки, завдяки чому салон не просвічується. Я також зі старих карематів зробив вставки у вікна. Літом вони слугують для додаткового захисту від попадання сонячного проміння, а взимку термоекранами. Також з утеплювача зроблені такі вставки на переднє і заднє скло. Коли виїжджаємо на більше днів і переважно коли є діти, я встановлюю зверху бокс, там поміщається маркіза саморобна, лодка та речі. Також збоку ми виставляємо, крім палатки душ, палатка кухня у нас є. Це досить велика така по ширині три метри на три метри і висотою два десять, в якій зручно розмістити столик і бути захищеним від вітру чи дощику маленького. Що б хотілося б доробити на майбутнє, це в першу чергу поміняти переднє сидіння, поставити поворотні або знайти самі поворотні механізми. В багатшій комплектації в цій машині є таке, тут в мене, на жаль, немає. Тоді, повернувши їх, всередині буде набагато більше місця. Ще хочу встановити сонячну панель додатково, щоб чіплялася на ті релінги, а також докупити компресорний холодильник. Усім дякую за перегляд. Радий, що це відео стало комусь корисним. Усім мирного неба!